Всім привіт, привіт. Наробився язик на бороді. Такого чуть-чуть приліг, бо чую, що хребет пече капець. Так що, вибачайте, не бритий, не митий, ну, тільки від роботи. Але думаю, не то, що думаю, багато моїх знайомих то питають, можливо, то пригодиться ще комусь з моїх глядачів чи підписників. Значить, я про таке штуку, хоча народ вже не перший раз, більшість людей не перший раз подають документи на відстрочки, все-таки є певні зміни, щось додаються, якісь інші документи, якісь інші сторінки ксерокопії треба взяти, <clears throat> зняти. <clears throat> От. Значить, розкажу по своєму досвіду. Може, комусь пригодиться. Я переконаний, що комусь пригодиться, бо навіть при тому, що я знав, що робити, все рівно попереднього разу мені прийшлось два документи ще доробляти ксерокопії. Цього разу дещо інше прийшлось дві речі зробити таких, як я не робив раніше, але дуже корисних. Значить так, по відстрочці буду говорити про те, що я знаю. Багатодітні і батьки-одинаки. Значить, що вам треба? Першим, самим головним документом ТЦК є військово-обліковий документ, тобто військовий квиток, чи там що то у вас є, якийсь білий білет, чи тимчасовий, що там кому давали. <clears throat> Значить, <clears throat> ну, бажано мати з собою тако, якщо ви то здаєте вже повторно, то оригінали ніхто вас не питає. Ну, якщо вони у вас будуть в сумці з собою, то вони вам не помішають, повірте. Особливо, якщо ви добираєтеся десь здалека до воєнкомату, то лучше все-таки взяти їх з собою. Оригінали маю на увазі. <clears throat> Бо часом щось хочуть там уточнити, звірити і так далі. От. Ну, але взагалі, от в мене вже фактично другий раз я подавав, чи третій, то оригінали не питались, але вони в мене були. Коротше, так, перше, військово-обліковий документ. Говоримо в моєму випадку військовий квиток, перша сторінка і 11-та сторінка, де, якщо служив, звання, печатка там стоїть, там, солдат, сержант, чи хто там що там пише. Коротше, в моєму випадку то перші дві сторінки і 11-та військово-облікового документу. Другий документ — паспорт. Значить, ID-картка з двох сторін. Звичайний паспорт, книжечка, там перша сторінка і приписка. Третій документ — посвідчення багатодітних. Перша сторінка і там, де перечислені всі діти. Перша сторінка, де фотографії і де перечислені всі діти. То для багатодітних, для батьків-одинаків, то, ну, якщо таке є, то добре. Якщо нема, ну нема. Так і буде. Значить, Свідоцтво про народження всіх неповнолітніх дітей. Якщо у вас там, допустимо, 20 дітей, а неповнолітніх тільки четверо, то тих решта не треба свідоцтв, тільки тих, що неповнолітні. Ксерокопію, о, документів. Якщо то стосується батьків-одинаків, рішення суду або свідоцтво, якщо таке є, бо колись видавали свідоцтво про розлучення. Батьків-одинаків, якщо позбавили <clears throat> батьківських прав матір, рішення суду про позбавлення батьківських прав, ксерокопію. Якщо у вас там якісь інші варіанти, ну, в такому випадку, там, не знаю, свідоцтво про смерть, якщо ви вдівець, <clears throat> про смерть жінки. От. Ото ксерокопії тих всіх документів. На кожній ксерокопії пишете з оригіналом вірно і підписуєтесь. Не треба йти до нотаріуса, не треба платити гроші, стояти в чергах. Просто самі пишете на кожній ксерокопії. Якщо у вас є <clears throat> ксерокопія на одному листку з двох сторін, то з кожної сторони підписуєте. Ото таку папочку документиків складаєте і плюс до тих документиків заповняєте бланк заяви. <clears throat> Якщо комусь буде цікаво, там доволі просто все заповняється. Ну, але знаєте, коли прийшов, трошки стрес, руки, ноги трясуться, трошки <laughs> цього. Якщо хоча б один хтось напише, як то зробити, як то правильно зробити. А за заяву я зробив дві речі таких, які раніше не робив, і я думаю, що то я зробив добре. А що саме я зробив? Якщо вам цікаво, пишіть. Якщо хоча б когось одного то зацікавить, я розкажу, як то зробити правильно. От така ситуація по документах, по відстрочках. Користуйтесь на здоров'я, якщо, можливо, комусь то пригодиться. Радий буду, що тих пару хвилин, поки я відпочив, то ще й з користю провів для когось. Бувайте здорові, тримайтеся, всім миру, здоров'я і всього, що кому треба.